Друзі, вітаю! Всім доброго дня! Е, Ну, по-перше, всіх вітаю зі святом. Сьогодні одне з найвеличніших свят в нашій країні. Це День Покрови Пресвятої Богородиці, це День захисника України і День козацтва. Я вже писала в своєму Фейсбуці та Інстаграмі про те, що е, зараз кожне з цих слів це дуже глибоко, дуже насичене сенсом, і це ті три кити, на яких зараз тримається не лише наша рідна земля, не лише наша країна, а я реально вважаю, що й увесь світ. Тому, українці мої любі, я бажаю всім нам прогнати вже це зло, цього супостата. Бажаю кожному з вас перемоги над внутрішнім і над зовнішнім ворогом. І, звичайно, хай буде мир, хай буде перемога. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде день, буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Дай Боже, дай Боже, хай Господь боронить всіх, хто захищає нашу країну. Мій найголовніший захисник – це мій батько, якого я люблю. Він для мене герой з усіх героїв, таточко, мій здоров'я йому. Зараз він в лікарні, тому помоліться, будь ласка, за нього. Щоб все в нього було добре, хай скоріше дуже мій герой. Так, ну а що? Сьогодні нове відео. А чому, скажете ви? Тому що вчора прийшов кеш на карту, а сьогодні п'ятниця, день, по яким нас возять до магазину. А це значить, що? А це значить, що я витратила всі гроші, які мені дали на два тижні, за одну покупку. Хм-хм. Чудово. В принципі, в цьому вся я. Ну, а що робить, як то кажуть? Ну, а тепер перейдемо до найцікавішого. Розпаковка. Зараз одразу скажу, що сьогодні розпаковка у нас буде мажорна. Бо я ж не просто так витратила всі гроші. Ха-ха. Так, ну що, почнемо? Ага, почнемо з солоденького. <laughs> Отака шоколадочка, двадцять п'ять крон коштує. Але акція на них вже скінчилась, і це обідно. Так, по акції купила отакий прошутик. Тут сто десять грам, двадцять дев'ять крон. Ну, але дуже захотілося, подумала, що сьогодні свято, сьогодні можна. По акції купила отаку актімельку. Так, ось бачите, п'ятдесят відсотків. Так вона коштувала майже тридцять, а так чотирнадцять дев'яносто п'ять.
Ну, що я вам хочу сказати? Взагалі, по строкам вона, звичайно. Боже, де ці строки? Де я їх дивлюся? Ну, ладно, я їх бачила, це найголовніше. Коротше, по строкам вона була до вчорашнього дня. Ну, я подумала, що це лактобактерії. Ну, туалет у мене, якщо що, окремий в кімнаті. Тому то й таке. Отак от, да? Щоб видно було. Так. Тортілья також по акції дев'ять дев'яносто, а взагалі середня ціна тридцять крон. Тортільї. Вирішила спробувати майонез, який тут. Хотіла зробити сама, чесно, не тому, що я ледаща, а тому, що немає міксера. Але хотіла зробити сама, але вирішила сьогодні салатик приготувати. Так, перчиночку таку взяла. Не буду брехати, не пам'ятаю, наскільки коштує. Майонез, до речі, дев'ятнадцять коштує крон. Купила таку горіхову пасту. Горіхова вона? Ахаха, шоколадна. Давайте зараз подивимось. Обіцяють, що навіть смачніше. О, дивіться, яка чорна. Смачніше, кажуть, ніж нутелла. Ложки в мене нема, звісно, ну. М. Ну, не нутелла. Смачно, але не нутелла. У виборі пасти я б вибрала краще нутеллу. Ну, але нічого, з млинцями піде. Так, отаку кукурузку взяла. Кукурузка, дивіться, виробництво Рема тисяча. Рема тисяча – це той магазин, де ми скупляємося. Ну, для мене це, знаєте, як в А Т Б «Розумний вибір», їх марка. Точно так і Рема, тому обрала саме цю кукурузку. Подивимося. О, вирішила спробувати Філадельфію з чесничком і зеленню. Ну, ви зрозуміли, да? Навіть якщо на шоколаді буде намальований часник, то я його куплю. Так. О, яблучка по акції під'їхали. Скільки тут кіло тут є? Я думаю, що є. Да. Ну, аромат казковий, казковий по акції вони дев'ятнадцять дев'яносто. Всі інші, щоб ви розуміли, середня ціна тридцять дев'ять крон. Яблучка. М, Цибулечка отака, десять крон. Подумала, що мені багато не треба. Але коли витратила всі гроші, краще б я багато цибулі взяла. Бо що я буду їсти, з чого готувати останні чи <laughs> два тижні майбутнє, я не знаю. Так, ну картопелька, звичайно. Ну, на картоплю ніколи не жаліюся. По дев'ять дев'яносто за кіло. Тортілечка сирна по акції дванадцять крончиків. Я вам нагадую, що крони, якщо до гривні, один до чотирьох, якщо до євро, один до десяти. Купила масло. Не знаю, це чи масло, чи маргарин, але подивимося. Оце коштує двадцять дев'ять крон. Щось мені підказує, що за таку ціну це маргарин. Ну, добре.
То й таке. Так, ну молочко таке ми вже купували. Взагалі я, ну, взагалі не молочна. Я молоко вмію <laughs> і люблю пити лише з кавою. Але отой рецепт млинців, які на молоці, це, звісно, щось. Тому взяла молоко. Так, і ще я собі, ну, пакетики, звісно, як в А Т Б, в Варусі, розумієте, да? Надо було нагрести. Коротше, не знаю, що це буде. Хочу трошки зробити салатику сьогодні крабового. Боже, тут по дев'яносто грам. Оці дев'яносто грам коштують двадцять крон. Йо-моє, двадцять, боже, крон. двадцять на чотири. вісімдесят гривень, двадцять грам. Ви уявляєте? Я такі мажорні крабові палички ще не купляла. Ну, добре, вже купила, вже спробую. М. Рибка. Нарешті я купила рибку, лосось. Бачите, пів кіло. Ну, в принципі, бачите, тут такі градуснички прикольні. Прикиньте. Реально. Тут є, ага, видно, не видно. Спеціальна така шкала, яка вимірює температуру. Ну, прикольна темка. Рідина там внутрі спеціальна, ну класно. Так, ну дивіться, покажу вам, як виглядає. п'ятсот грам коштує майже сімдесят крон. Ось таким чином це виглядає. Ну, красива рибка, нічого не скажеш. Буду сьогодні засалювати по папиному рецепту. Ну, моя постійна рубрика вісімнадцять штук яєць. Ха-ха! Як же без них? Так, м'ясце купила, гляньте. Майже кілограм тут. Ну, це як завжди. Я тут завжди таке м'яско покупаю. Але обрала, щоб менше було сальця, бачите, щоб таке чисте м'ясо було. Це на шістдесят чотири крони. Ну, там плюс-мінус трошки більше, трошки менше. Ой, красиво не получится, да, виложить? Ну ладно. Все одно все побачите. Що треба, спитаєте. Ну, конечно, конечно, я сьогодні мажорка вирішила купити нове морозиво, не саме дешевше. То я півтора літри, щоб ви розуміли, ой, півтора кілограми купувала за двадцять шість крон, а тут я вирішила, скільки тут грамів? дев'ятсот мілілітрів, чотириста п'ятдесят грам, супер. І я вирішила їх купити за тридцять вісім. Бо це ж страчателла, це ж м-м-м, як смачненько. Так. Ви не повірите? Три магазини я об'їздила. За три тижні, що я тут живу, я знайшла нарешті губки, бо губок тут не видають. Але хочете прикол? Для тіла губок я так і не знайшла. І ніхто їх не знайшов.
Це, звісно, треш, але я сподіваюся, що нас будуть вести в магазини. Коротше, в понеділок їдемо у якесь місто, не в село, як ми тут, а в місто, там, де маса магазинів. Ну, Ксюшечка туди поїде просто подивитися, що там і як, розумієте? Бо Ксюшечка дев'яносто п'ять відсотків коштів вже витратила. Так, це мені придарували шоколадочку. Боже, як приємно. Ну, вообще. Так, ну я ж мажоритись так по повній. Сирочок, дивіться, отакий. Здається, він коштує двадцять чотири крони. З плесенью. Ну, це найдешевше я взяла, чесно скажу. Так, ну, помідорки, звичайно. Як завжди, на них ціна не міняється. сорок дев'ять. Так, ну знову хлібчику такий взяла, міні-палянички. п'ятнадцять штук, двадцять сім крон. Найдешевший хліб і чудовий. В принципі, це єдине, за чим я їхала в магазин. Ну, типу, маємо, що маємо. А взагалі я їхала тільки за цим. Не знаю, як вам показати, щоб вам було видно. Ну, коротше, покажу вам, що тут знаходиться. Сектор приз на барабані. Хм. Я дуже їх хотіла. Отакі взяла, такі і такі. Ну, вони реально. Ну, дивіться. Дивіться, ладошка і креветочка. З чим вам ще? Наприклад, Філадельфія і креветочка. Ну, коротше, взагалі я їздила за цими креветками. Не вважаю, що вони прям дуже дорого. Ну, коротше, отакі великі вже чищені. сто тридцять дев'ять крон. Пам'ятаєте, я раніше купувала за дев'яносто дев'ять доволі крупні, але не чищені. А ці от великі чищені сто тридцять дев'ять крон за кіло. Ну, тут я взяла грам сімсот. Ну і наостаночок, звичайно, моя любов, мої овочі, моя заморозочка. Бюджетно, смачно, яскраво, завжди свіженько і корисно. На супчику такий взяла. Ну, гляньте. Просто пісня. Тому отакі в нас сьогодні покупки. Ну, от така я мадам, да. Тому, друзі, ще раз вас всіх зі святом. Хай Божа Матір береже вас та ваші сім'ї. Будьте щасливі. Я бажаю кожному з нас нарешті вже видворити все зло і жити на своїй Богом даній Україні. Вільній, процвітаючій, розвиваючій. Слава Україні! Бережи вас, Боже, та ваші сім'ї. Я вас дуже люблю.
А, і найголовніше, забула сказати, весь цей список мені обійшовся на вісімсот двадцять три крони. Тепер точно. До зустрічі!